Які, може, там весілля якісь зробили свої, які мають чи фільми, чи фотографії, які конкретно бачать, що це і був хутір, той перший хутір, який є. Тому ми оголошуємо таких три премії, скажімо, там, 1500, 1000 і 500 гривень за той кращий матеріал, який нам можуть надати жителі, скажімо, Тернополя в той час, коли там було ще 68-й рік, коли були перші клієнти, які так звані, коли були перші офіціанти, хто тут був перший повар, просто щоб зголоситися, і хто що може чимось допомогти, наприклад, цьому музею, який буде відкритий до 50-річчя. Тобто є ще 2 роки, щоб ми цей матеріал могли зібрати.
У мене вже одна з історій є. В 80-му році я вперше попав на хутір, до мене приїхала родина з Америки, і мені хотілося приготувати якусь цікавинку. Але, власне, ми дали виручку, не тільки ми дали виручку ресторану, а біля нас сиділа компанія кагебістів, які, власне, святкували. <laughs> І це була така історія. Я можу привести фотографію свого дядька, вуйка, який був тут в Тернополі, знимкував, але знимка є не в Хуторі, а в іншому місці. Але, власне, я пам'ятаю тих кагебістів, які сиділи за своїм столиком.
Вони по вашу душу прийшли?
Ну, не знаю, по чию.
Американських ваших родичів?